Правильно укладений трудовий договір чітко визначає права та обов'язки обох сторін, допомагає уникнути конфліктів та побудувати довіру в колективі. В багатьох заможних та фінансово розвинених країнах, наприклад О А Є, раніше використовували безстрокові контракти, але зараз діють виключно строкові. При цьому випробувальний термін від одного до шести місяців є обов'язковим. На що слід звернути увагу при укладенні трудового договору? Визначте посаду та обов'язки працівника, включіть інформацію про зарплату, бонуси, надбавки та інші пільги. Встановіть дати початку роботи, термін дії контракту та випробувального терміну. Зафіксуйте умови та термін повідомлення про розірвання договору. Вкажіть умови отримання та розрахунку виплат при звільненні. Опишіть графік роботи, локацію та можливі варіанти гнучкого графіка. Пропишіть обмеження щодо роботи на конкурентів після звільнення. Працівник отримає захист прав і впевненість у майбутньому, а роботодавець – чітке регламентування умов співпраці. Наша команда спеціалізується на таких питаннях. Звертайтесь до нас для професійної допомоги. Контакти лишаю під відео.